Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Зараз буде дуже цікава тема, яка буде розглядатися на таро Ніколета Чіколі. А це саме психологічний портрет тих людей, які без вашого запиту, просьби, взагалі запрошення надавати вам поради. І так, звертається до мене людина і говорить про те, що поясніть, будь ласка, чому мені пише незнайома людина і намагається надавати без мого дозволу, взагалі мого запиту, мені поради. Дуже цікава тема з точки зору психології. І вона попросила пояснити, але я хочу і пояснити, і роз'яснити на картах Таро Ніколети Чіколі, яка розповість нам саме з точки зору психології про ту людину, яка пише. Тобто ми зробимо такий образ, чому людина пише, намагається вам щось розповісти, намагається бути вище, краще або самостверджуватись за ваш рахунок. Дивіться, по-перше, зараз карти впали. До речі, це буде частина перша. Ну, дивіться, коли незнайома людина взагалі вас не знає, і вона до вас намагається достукати через соцмережі, без запиту надає вам поради, це не про допомогу і це взагалі не про вас. Це про саме її потреби у контролі, самоствердженості і саме залежна напруга від себе. Тобто вона намагається підключитися до вас, щоб з вас покушати енергію. Тому що, як ми всі знаємо, куди наш погляд, туди і енергія. Важливо знати про це. Навіть ваша реакція негативна – це є підключка. Якщо ви будь-якось реагуєте, це вже підключення, ви на гачку. Куди погляд, туди і ваша енергія. Тому ігнорувати, дистанціюватися або спокійна відмова – це не ваша слабкість, а саме усвідомлений вибір зберегти себе і свою енергію. Ви взагалі не зобов'язані брати участь в розмові, щось пояснювати або навіть навпаки якось намагатися давити. Ви вже підключаєтесь, коли ви намагаєтеся щось пояснювати. А тепер психологічний розбір таких людей по Ніколетте Чіколі і саме портрет людини, які намагаються вам непрошено, <laughs> Неприховано надавати поради. Отак от, знаєте, написали і почали. А от вам потрібно так говорити, а вам потрібно це не про мене. Я зразу говорю, це не про себе. Я пишу вам відео, я збираю ту інформацію, яка мені йде від вас. І коли мені теж люди пишуть про те, що я себе описала дуже гарно, я можу вам сказати тоді питання перше, для чого ви сидите і слухаєте в такий контент, як загальний розклади Таро, і всі тарологи, там, я не знаю, відьми, маги та інші, які вам роблять розклади, це теж, напевно, вони говорять про себе. Ну, давайте включати логіку, а не тільки свої амбіції. Тому давайте подивимось саме по одній карті. Я не буду розтягувати і робити триплети, а візуально зробимо такий внутрішній мотив людини, будь-яку людину. Ми дивимось просто як приклад психологічного розбору саме мовою карт, психології, і от як буде, по суті, виходити ці карти, от про що вони будуть розповідати. І так, внутрішній мотив цієї людини, яка вам пише. Це для тих, кому такі є прекрасні люди, які звертаються з порадами. А подивіться на цю карту, от вона вийшла перша. Подивіться, вісімка пентаклів, як гарно розповідає колода. Вісімка пентаклів, але подивіться на цей малюнок. Тут дівчинка на високих ножках, намагається бути вище, краще, і вона дресирує. Бачите? Вона намагається дресирувати і бути вище, вище цієї, так би мовити, тваринки. Це людина намагається, так би мовити, відреагувати відчуттями власної цінності, що вона круче, вона більше знає. Я роблю правильно, а ви ні. Даючи пораду, ця людина ніби каже собі, собі, не вам. Я корисний, я не даремний, зі мною все ок, це з вами не так. Це комплексна потреба, вибачаюсь. І дивіться, це комплексна така потреба щось підправити, вдосконалити саме в інших. Бо всередині себе людина має страхи, і вона відчуває себе недостатньо хорошим. І вона вважає, що якщо вона щось буде говорити, вона буде самостверджуватись. І вона, так би мовити, говорить більше про себе, ніж про вас. А тінь цієї людини – дев'ятка кубків.
Це проекція егоїзму, це проекція для себе, до себе кохане, власного задоволення. Це про я знаю, як краще, я знаю, як краще. А в тіні мені соромно хотіти щось для себе, я буду намагатися комусь розповідати, тому я контролюю бажання інших, розповідаю, як потрібно. Це людина, яка боїться бажань, і вона тому і моралізує, так би мовити. Дитячий шар по Ніколета Чіколі, дитячий шар. Лицар кубків. Дивіться, дитячий досвід емоційної нестабільності, можливо, людину могли не приймати, ідеалізація. Знаєте, це часто обіцяли любов, а не давали опору. Часто говорили багато, а робили мало. Плутали почуття з фантазією. Хтось був рятівником, але це ненадійно. Звідки бажання бути хорошим, звідки бажання бути правильним, тим, хто я знаю, як ліпше. От я хочу, от спитайте мене, я вам надам пораду. Ну чому ви зразу говорите або ігноруєте? Ну, зверніть на мене увагу. Ну, визначте, що я круто, що я ліпше, що я краще. Ну, полілейте моє его. Ну, скажіть, що я <laughs> знаю більше всіх, знаю ліпше всіх. Розумієте, про що це? Я приношу вибачення, тому що у мене вилітає так, як дзвонки на телефон, вони вибивають відео. Далі ми продивилися саме дитячі, так, ці травми. А тепер давайте подивимося контроль. Це страхи, можливо. Контроль. Вісімка мечів. Дивіться, це от дуже цікаво розповідає колода. Контроль для тих людей – це порівняна ілюзія безпеки. Без нього виникає паніка, відчуття пастки, відчуття замкненості, страх зробити помилку. Ваша автономія лякає, бо нагадує саме тим людям, які вам пишуть поради, що можна жити інакше, можна жити по-іншому, без їх правил. Але це страшно. Як так? Це контроль. Прихована агресія.
Ну, куди без імператора? Ви знаєте, імператор це про все це і говорить. Імператор це під порадою тут ховається, тобто я ж імператор, так? Тут ховається злість плюс потреба домінувати. Я прав, це так правильно, це не біло, це чорно, от так повинно бути. Розумієте, про що я? Це імператор. Там своє, я так вирішив. І там хоч, я не знаю, трава пусть зеленіє, він буде говорити, що це не трава, там я не знаю що. Тобто це не м'яка турбота, це я знаю, як треба, я знаю, як ліпше, от я сказав, знаєте, так по столу хочеться сказати. Агресія тут дуже холодна, структурована, правильна, егоїстична. Розумієте, от я і все, от там, ну. А ще раз доброго дня. Продовжуємо частина друга відносно мотив ваших писак з порадами від незнайомих людей. Так? В частині першій ми про це говорили, і ми зупинилися на імператорі, і я вам розповіла про це. Це, знаєте, це прихована агресія, тут его дуже велика у імператора. Ну, не зря в Ніколетта Чіколі навіть його описали, дивіться, як Наполеон. Тобто, ну, не будемо тут розповідати про те, що є синдром такий, так, наполеоновський, що людина хоче бути головним в будь-якій ситуації, і навіть якщо це людина незнайома і взагалі не потребує будь-яких порад. Тобто агресія тут холодна, структурована і саме правильна для цієї людини. Вона тримає, так би мовити, за спиною <clears throat> топорик. <laughs> Ну, це так м'яко кажучи, ну, людина буде намагатися продавлювати, тому що тут людина, я так вирішила. Вирішив або вирішила. Якщо людина от в такими іде картами, то це вже говориться про те, що вона нездорова. Ну, взагалі, давайте просто посудимо, що коли людина пише вам поради, от, ви не знаєте її, ви взагалі ведете свій контент, і до вас звертається людина, не просто звертається, а починає вам надавати якісь поради, то це вже говориться не про вас саме, а про ту людину, тому що у людини є саме задача вас схопити і підсадити на якийсь гачок, щоб вас розгайдати, щоб самостверджуватись. Є люди, які пишуть, наприклад, якийсь там про вашу зовнішність, про те, що як ви говорите. Це може бути як хейт, який буде вас розкручувати, так може бути те, що з вас хочуть енергії попити.
Покушати вас трошечки, тому що ви цікава, наприклад, в тому контексті людина, і до вас притягуються різні енергетичний контракт. Двійка жезлів. Дзеркало скажи, да все правду доложи, чи я красивіша. Пам'ятаєте цей мультик? Так от, двічка жезлів. Вони, ці люди, які таке пишуть, чекають ваші реакції як підтвердження саме своєї влади. Так. Будь-яка відповідь – це порівняння «я вплинув на мене», звернули увагу, і це є гачок. Я існую, я важливий або важлива. Саме тому навіть негатив – це до вас підключка. Коли ви не реагуєте, яка буде реакція або відчуття у цій людині? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів. Без твоєї реакції людина здувається. Вона відчуває себе дрібною, недоосвіченою, маленькою і не такою, як, ну дивіться, імператор і паж Пентаклів. На що це натякає? Дитина, яка хоче казатися дорослим. Ну, це як приклад. Енергія. Втрачає позицію я зверху. І тиша для цих людей, які вам пишуть, це най-най-найболюча тема. Чому тригером стає саме тригером стаєте саме ви? Паж кубків. Тому що ви жива людина. Ви транслюєте, подивіться, от паж пентаклів, так, темний. Бачите, темно, фон. І паж кубків. Ви транслюєте життя, ви транслюєте наповненість, ви транслюєте любов, живість, емоційну відкритість, таку приємність. Те, що ви, те, що вони втратили або заборонили собі, ваша м'якість порівняна.
Загроза їх жорстокій системі, які вони себе намагаються тримати. Називаючи це, я знаю, як ліпше. Ключова вам формула і ключова формула для вас – це закохані. Це буде остання карта в цьому розкладі. Їх внутрішня тема, отак я поставлю карту. Закохані дуже красиві карти. Карта, я ще раз вам покажу, щоб ви зрозуміли. Бачите? Ключова формула закохані – це їх внутрішня тема, саме не обирати себе. Вони втрачають вони бояться, таке враження у мене йде таке відчуття, що вони бояться втратити, не втратити, а зробити якийсь вибір. Вибір власне життя. І вони намагаються через вас якось жити тим життям, якого немає у вас. Хочеться сказати, я реагую, я регулюю інших, щоб не чути свій внутрішній конфлікт, який я в собі намагаюся задавити. І так, підсумовуємо. Це як приклад. Ми не розглядаємо якусь особистість. Це як приклад от людей, які пишуть поради, які от так намагаються вас чіпляти. І просто захотілося подивитися це з точки зору і психологічних термінів, так, як я розумію це і як це написано, так би мовити, так? І з точки зору карт, які нам дуже класно говорять про травми. У кожного феномена є відповідь. Дивіться, це люди дитячою вразливістю, це люди дорослою владою можуть бути. І відсутністю зрілості, вони маленькі, вони дорослі по віку, але вони внутрішньо, психоемоційно вони маленькі. І намагаються відобразити, тобто ці дитячі травми, які тягнуться ще з дитинства, вони намагаються, так би мовити, це все Приховати, але на вас, на тих, над тими, <laughs> до кого вони пишуть, як би мовити, привлечь вашу увагу. Ваша найсильніша от позиція це не грати з ними, не включатися, тому що це ви для них як досвід, тобто це ознака того, що ви, значить, якось транслюєте те, що є в них. І тому вони намагаються будь-яким чином звернути на вашу увагу задля того. Тому всього розкладу можна для вас і в тому числі для себе пояснити так. Такі люди намагаються через вас самостверджуватися, відчути свою цінність через саме своє «я знаю, як правильно». І будь-яка ваша реакція, вона, так би мовити, підтверджує це ставлення. Тому що людина, яка таке пише до вас, вона насправді боїться власних бажань і тому хоче контролювати бажання чужих людей. Що... Частина третя відносно тих людей, які вам пишуть непрошено, поради надають. Це вже без карт, просто як з точки зору психології, клінічної психології. Це паттерн психологічний, синдром непроханого регулятора. Знаєте, це стан, коли людина саме через це знижує власну тривогу і відчуття безсилля, втручаясь у життя інших людей через поради, як правильно, як неправильно. Які можуть бути ключові ознаки цього паттерну, синдрому? Потреба контролювати без запиту. Самоствердження через роль того, хто все знає, як ліпше, як набагато класніше. Прихована агресія під виглядом турботи. Я про вас турбуюсь. Я хочу вам дати пораду, а ви мене не хочете почути. Сильна залежність від реакції іншої людини.
Тому що від вас дуже важлива реакція, навіть якщо вона буде негативна. Дискомфорт від чужої автономії. Як так? А ви щось робите без ствердження і затвердження з цією людиною. Порада для вас: не дивитися на це з точки зору, що це до вас. Це не про вас, і якщо ви реагуєте, це теж потрібно спитати себе, а що саме вас зачепило? Знаєте, будь-яка реакція – це підключення. Будь-яка ваша реакція – це теж паттерн. Це говориться про те, що в тієї людині щось є, те, що є в вас. Можливо, якесь слово, звернення або порада вас зачіпає. І тоді потрібно спитати, а що саме мене чіпляє? Тому що куди спрямований погляд, туди і енергія. Сама найефективніша відповідь в цьому контексті – відсутність відповіді. І тоді ви на коні, якщо ви спокійно реагуєте на таких непрошених регуляторів, які не просто так вас намагаються розгойдати. Вони намагаються утримати через вашу реакцію, ваш погляд і взяти з вас трошечки енергії. Бережіть себе і своїх рідних. І задумайтесь над тим, чи потрібно відповідати таким непрошеним гостям. Ще, що хотіла додати. Вже закінчила відео. Пам'ятайте, ви не зобов'язані брати участь у чужих внутрішніх конфліктах, дитячих травмах, і не ваша задача копатися і десь намагатися зрозуміти. І не кожен, хто говорить для вашого ж блага, має право бути почутим. Знаєте, це дуже такий цікавий виріз.
Я ж для вашого блага. Задумайтесь і напишіть, будь ласка, в коментарях, а що вам, для вас от, цей вислів, все ж для вашого блага, коли надають поради, особливо близькі люди. Про що це для вас? Як ви думаєте, який тут замисел у цьому, вроді би, простішому слові, такому, знаєте, зазначенні, що людина несе благо, а насправді що є це? Про що це? От напишіть, мені буде дуже цікава ваша думка. Тепер все.